Хочете перевірити, як працює ваша печінка і підшлункова залоза без аналізів і без УЗІ? Я, Микола Тіга, спеціаліст природнього омолодження обличчя. Запам'ятовуй це відео і став вподобайку. Я покажу тобі одну точку, яка сигналізує роботу печінки і підшлункової залози. Ми повертаємо голову, де у нас грудинно-ключично-сосцевидний м'яз іде. Він у нас сходиться сюди і тут розходиться двома такими е, точками. І тут у нас біля ключиці знаходиться ця точка. Ви легесенько на неї надавлюєте і слухайте відчуття. Якщо віддає вам вниз е, в печінку, значить у вас є проблеми з підшлунковою і з печин... і печінкою. Можете перевірити з двох сторін і відчути, де у вас більше навантаження.